Доброго дня, шановне товариство! Ви знаходитесь на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист Сергій Михайлович. Сьогодні ми поговоримо про питання, чи є можливість військовослужбовцю, мобілізованій особі вибирати, де йому служити. Якщо коротко відповідати на це питання, то ні. Такої можливості вибору немає. Є імперативна норма, яка зобов'язує військовослужбовця відповідно до наказу служити там, де йому визначено керівництвом тієї частини, яка його е, забирає. Але завжди є багато нюансів. Якщо е, людина була призвана по мобілізації, так, територіальний центр комплектування проводить комунікацію з військовою частиною на рахунок того, які, е, яка частина скільки потребує людей для доукомплектування. І тут є важливий момент саме комунікації, да, з цими частинами. Скільки людей потрібно, які, які військово-облікові спеціальності, які, які потреби є у, у тієї чи іншої частини. Наші юристи-адвокати мають досить успішну практику на рахунок того, щоб допомагати людям все-таки добитися того, щоб через Т Ц К і С П була почута, було почуте побажання людини саме служити там, де вона бажає. Документом, який дає можливість все-таки вибирати місце служби, допомагає, це є відношення. Так? Відношення – це документ, який підписується керівником військової частини, в якому вказується про те, що військова частина потребує таких-то посад і таку, такі-то військово-облікові спеціальності, і що отаку людину готові взяти для несення служби саме до цієї частини. Які можуть бути підстави, обставини для того, щоб людина змінила військову, змінила місце несення служби? В першу чергу це може бути якісь сімейні обставини, які не дають можливості служити саме там, де, де людина зараз служить. Другий момент, який найбільше на сьогоднішній день в практиці використовується, це можливість все-таки по стану здоров'я. Да? Якщо відповідно до рішення В Л К людина визнана непридатною для несення служби по певних військово-облікових спеціальностях, тоді є можливість також, скажімо так, перевести людину в іншу військову частину. Третій момент, але більш організаційного характеру, це стосується щодо того, що якщо якісь відбувається реорганізація саме безпосередньо у, у частині. Центр правової допомоги допомагає і має успішну практику у вирішенні саме питань переведення військовослужбовців з однієї частини в іншу частину. Да? Ми, ми повинні чітко розділяти. Одне питання, коли людина саме мобілізована, і тоді вона безпосередньо через Т Ц К і С П Проходить певну процедуру. І інше питання, коли вже людина є військовослужбовцем певної частини і хоче перевестися з однієї військової частиною в іншу. Процедура є і по цьому питанню, і по іншому питанню. Звертайтесь, будь ласка, до Центру правової допомоги. З задоволенням допоможемо, розберемося в деталях, пояснимо, які є можливості, які є лайфхаки для того, щоб допомогти перевестися. Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте друзям. Всього найкращого, з найкращими побажаннями.